Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та легкий яблучний пиріг «Три стакана». Ця страва є дуже простою і легкою у приготуванні. Тож, поїхали готувати! Для початку нам потрібно з'єднати 3 сухих інгредієнта. Це стакан муки, стакан манки і стакан цукру. Додаємо 12 грам розпушувача і ванільки. І ці всі сухі інгредієнти перемішуємо. Далі суху суміш потрібно розділити на 4 рівні частини і натираємо на терці 5-6 яблук і розділюємо на 3 частини. Форму змащуємо олією і поступово один за одним викладаємо наші шари. Перший це буде суха суміш. Викладаємо 1/3 яблук. І так поступово один за одним аж до верху. І завершальним етапом у нас буде суха суміш. Її гарненько висипаємо, розрівнюємо по краям і нам потрібно приготувати заливку. Беремо 200 мл теплої води і 70 мл олії. Це все гарненько перемішуємо і поступово вливаємо наш пиріг. І виделкою проколюючи, щоб рідина входила всередину. Коли наша рідина вже просікла наш пиріг, ми кладемо його випікати при температурі 180 градусів на 40-50 хвилин.
І все, наша смакота готова. По бажанню можна притрусити пудрою. Зараз поглянемо, який він буде в розрізі. Виглядає ніби тортик. Все, всім гарно дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!